Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Вітаю у студії наших спікерок. Нагадаю, це заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації Олена Логвинова та директорка Державної установи "Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України" Любов Махота. Сьогодні будемо говорити про профілактику, ранню діагностику та лікування злоякісних новоутворень. Тож ми розпочинаємо. Пані Олено, вам слово.
Дякую, вітаю всіх. Сьогодні говоримо про профілактику, ранню діагностику та лікування онкологічних захворювань. Сьогодні моя доповідь буде така більш інформаційною, вона буде стосуватися контрактування закладів охорони здоров'я з Національною службою здоров'я України за пакетами медичних гарантій, які дають можливість отримати пацієнтам послугу з лікування і профілактики і діагностики онкологічних захворювань. Це питання перебуває на постійному контролі начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Тож фахівцями Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації спільно з керівниками медичних установ, а також за постійним сприянням Міністерства охорони здоров'я України та Національної служби здоров'я України ведуться постійні заходи з удосконалення медичної допомоги населенню при онкологічних захворюваннях. А це забезпечення своєчасного виявлення раку на всіх рівнях надання медичної допомоги, ведення реєстру осіб, які належать до груп високого ризику виникнення онкологічних захворювань, широке висвітлення проблем захворювань грудної залози у жінок в інформаційному просторі і взагалі ведеться постійна роз'яснювальна робота щодо ранньої діагностики та лікування цієї хвороби, удосконалення методів діагностики злоякісних новоутворювань та спеціального лікування онкологічних захворювань, також удосконалення систем надання паліативної допомоги хворим на онкологічне захворювання і тощо. У 2024 році, як і раніше, програма медичних гарантій покриває ранню діагностику новоутворювань, а це те, про що ми говорили раніше, скринінгове обстеження, що надає змогу виявити захворювання на більш ранніх стадіях і тим самим надає можливість пацієнту якнайшвидше спланувати лікування і отримати якісне лікування і зберегти в подальшому йому повноцінне життя. За цими напрямками заклади охорони здоров'я міста Харкова та Харківської області законтрактовані з Національною службою здоров'я України за 6 пакетами медичних гарантій.
Це мамографія, коли проводиться обстеження молочної залози, і за цим пакетом з Національної служби здоров'я України по місту Харкову та Харківської області законтрактовано 31 заклад охорони здоров'я на суму майже 12 мільйонів гривень. Пакет медичних гарантій гістероскопія – це коли проводиться обстеження порожнини матки та цервікального каналу. За цим пакетом з Національною службою здоров'я України законтрактовано 27 закладів охорони здоров'я на суму 11,2 мільйони гривень. Пакет медичних гарантій езофаго-гастродуоденоскопія – це коли проводиться обстеження стравоходу, 12-палої кишки та порожнини шлунка. За цим пакетом законтрактована найбільша кількість закладів по Харкову та Харківській області – 44 заклади охорони здоров'я на суму майже 19 мільйонів гривень. Пакет колоноскопія – 32 заклади охорони здоров'я мають контракт за цим напрямком. І також пакет цистоскопія і бронхоскопія, відповідно 17 і 15 закладів охорони здоров'я законтрактовані за цими пакетами. У підсумку по Харкову та Харківській області 60 закладів охорони здоров'я комунальної форми власності і обласного, і міського підпорядкування уклали договори з Національною службою здоров'я України по пакетам медичних гарантій з ранньої діагностики, тобто скринінгового обстеження новоутворень, на суму майже 56 мільйонів гривень. Тут хочу зауважити, що, звісно ж, не всі заклади мають одночасно всі 6 цих пакетів, ну, що надає змогу більш, скажімо так, комплексно обстежити пацієнта. Але тим не менш, це говорить про те, така кількість законтрактованих закладів говорить про те, що послуга для пацієнта є максимально доступною, і пацієнт може в будь-якому закладі отримати цю послугу безоплатно, отримавши направлення в свого сімейного лікаря або лікуючого лікаря, і з цим електронним направленням обрати заклад охорони здоров'я, який законтрактований на цю послугу за цим пакетом. Де можна знайти цей заклад, ми проговорювали це раніше і на дашборді Національної служби здоров'я України, також зателефонувавши за номером кол-центру 1677, і оператор надасть всю важливу інформацію, але від себе, і я наголошую і наполягаю навіть на тому, що сімейний лікар і лікуючий лікар – це та сама людина, яка повинна знати і має надавати інформацію пацієнтам щодо того, який саме заклад охорони здоров'я, за яким пакетом законтрактований, щоб пацієнту було зручніше обрати заклад охорони здоров'я. За всіма цими Шістьма пакетами медичних гарантій по ранній діагностиці виявлення новоутворень 8 закладів охорони здоров'я мають договори, ну, комплексно так. Це, звісно, обласний центр онкології, Нововодолазька центральна районна лікарня, міська поліклініка номер 8, Балаклійська міська клінічна багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування, Богодухівська центральна районна лікарня, Ізюмська міська лікарня, Валківська та Первомайська центральна районна лікарня. Це ті заклади охорони здоров'я, які мають всі 6 пакетів медичних гарантій раннього скринінгового обстеження. Ну і знову ж таки повторюсь, майже 60 закладів охорони здоров'я мають такі контракти, і пацієнт може отримати цю послугу в будь-якому закладі, обравши його для себе по зручності. Щодо лікування онкологічних захворювань, ну, в світі існує на сьогодні, нічого нового ще не винайшли, три методи основних, три методи лікування онкологічних захворювань. Це хірургічний метод лікування, хіміотерапія і променева терапія. На сьогодні всі три методи одночасно в одному закладі можна отримати тільки в одному закладі комунальної форми власності, це обласний центр онкології. Також за цими пакетами хіміотерапевтична, променева і гематологічний супровід пацієнтів з захворюваннями законтрактовані інші заклади охорони здоров'я, і це і міського підпорядкування, і обласного підпорядкування. Тут і обласний центр онкології, і центр урології, нефрології імені Шаповала, і Харківської міської ради клініка багатопрофільна лікарня номер 17. Що хочу сказати від себе особисто. Лікування пацієнтів повинно проводитися після отримання висновку мультидисциплінарної команди, тому що прогноз і подальше життя пацієнта на онкологію залежить від, в першу чергу, звісно ж, від правильного поставленого діагнозу і грамотно сформованого плану лікування. На сьогодні послуга для пацієнта з ранньої діагностики і лікування, вона максимально є доступна і по місту Харкову, і по Харківської області. Завдяки плідній такій роботі керівників закладів охорони здоров'я з Національною службою здоров'я України ми маємо потужні контракти, наприклад, на пакет хіміотерапії фінансування Національної служби здоров'я України в 2024 році склало 133 мільйони гривень, що на 90% більше, ніж в попередньому році. За пакетом радіологічного лікування променевої терапії в 2024 році по Харківській області лише один заклад комунальної форми власності має цей пакет, обласний центр онкології. І сума контракту складає 55 мільйонів гривень, що на 36% більше, ніж у попередньому році. Тобто ми маємо потужний такий потенціал, щоб надавати пацієнтам допомогу якісну, безоплатну, доступну, ну, на вибір пацієнта закладу охорони здоров'я. Окремого пакету по онкохірургії не існує. Тобто тут це говорить про те, що будь-який заклад охорони здоров'я, який має контракт з Національною службою здоров'я України на взагалі хірургічне лікування і одного дня, і в стаціонарних умовах, може прооперувати пацієнта з онкологією. Але знову ж таки повторюсь, це повинно відбуватися лише після висновку мультидисциплінарної комісії. І тоді прогнози щодо одужання, ну, звісно, підвищуються. Я хочу сказати, що відноситись до свого здоров'я, так, слідкувати за ним, проходити скринінги, дослідження, це є дуже важливим, тому що це, скажімо так, і попереджує захворювання, і надає можливість лікарям на ранніх стадіях виявлення хвороби надавати більш повноцінне лікування і більш якісне, і це підвищує, ну, скажімо так, прогнози більш якісні для подальшого життя. У мене все. Дякую.
Вітаю всіх. Дякую за запрошення. І, як сказала вже Олена Валентинівна, ми сьогодні говоримо про злоякісні новоутворення. Одним із основних напрямків роботи Центру контролю профілактики хвороб є саме профілактика інфекційних та неінфекційних хвороб серед населення. Профілактичні заходи нашою установою проводяться в тісному зв'язку з органами виконавчої влади, з закладами охорони здоров'я як міста Харкова, так і Харківської області. Хочу сказати, що указом президента України в кінці 2023 року було введено в дію план організації виконання рішення Ради нацбезпеки і оборони України щодо профілактики, ранньої діагностики.
Та лікування злоякісних новоутворень. В свою чергу Мінкультом та інформполітики розроблена комунікаційна стратегія щодо профілактики злоякісних новоутворень. Ця комунікаційна стратегія направлена на те, щоб підвищити рівень обізнаності населення з профілактики злоякісних новоутворень, підвищити їх розуміння щодо важливості проведення ранньої діагностики і розуміння того, що вони можуть отримати безкоштовну медичну допомогу від держави. Фахівцями нашої установи проводяться масові комунікаційні кампанії, спрямовані на формування здорового способу життя і зниження ризиків, пов'язаних з вживанням тютюну, алкоголю, нездоровим харчуванням, браком фізичної активності та необхідності проведення скринінгових обстежень для раннього виявлення раку. Всесвітній день боротьби з злоякісними новоутвореннями проводився в лютому цього року, і ми провели такі обширні комунікаційні кампанії в тісному зв'язку, як я вже сказала, з Департаментом охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації, з онкологічним центром. Це були виїзди в 5 центральних районних лікарень області: Валківська, Первомайська, Нововодолазька, Красноградська і Лозівська. До виїзних бригад були долучені лікарі-онкологи, проводились скринінгові дослідження пацієнтів, а також проводилась інформаційно-роз'яснювальна робота. Я хочу ще раз зупинитись на тому, що рак – це друга з основних причин смертності в світі після серцево-судинних, інсульти, інфаркти. У 2021 році приблизно 20 мільйонів людей отримали діагноз раку і 10 мільйонів пішли з життя через злоякісні новоутворення. Що стосується України, в Україні на обліку перебуває більше мільйона онкохворих пацієнтів. В Харківській області близько 100 тисяч. Щороку від онкологічних захворювань помирає 60 тисяч українців. Наша країна в лідерах серед європейських держав за смертністю від раку, на жаль. Більше 30% пухлин у нас виявляють уже на пізніх стадіях. Майже кожен третій українець, якому вперше діагностували рак, не проживає й одного року. Тому наша спільна мета – це профілактика і рання діагностика захворювань. Які ж види раку найбільш поширені в Україні? Серед жінок це рак молочної залози. Серед чоловіків – рак легенів і рак простати. У всіх, як і у чоловіків, так і у жінок, це рак товстого кишківника.
Які ж обстеження і в якому віці слід проводити? Жінкам до 40 років слід проходити клінічне обстеження молочних залоз один раз на рік. Жінкам 50+ клінічне обстеження раз на рік молочних залоз плюс мамографію обов'язково раз на 2 роки. Звертаю увагу, що рак молочної залози – це виліковне захворювання. За умови його виявлення на першій стадії виліковується 90% жінок, на другій стадії 80%, на третій стадії виліковується половина – 50%. Тобто ми всі розуміємо, що регулярні профілактичні огляди з раннім виявленням суттєво підвищують шанси на ефективне лікування. Що стосується чоловіків. Чоловікам після 45 років потрібно здати аналіз крові на виявлення маркера простатоспецифічний антиген, PSA називається. Його призначають цей тест при підозрі на рак простати. Для профілактики раку легенів необхідно робити один раз на рік рентгенографію чи флюорографію. Щодо раку товстого кишківника, його ще називають колоректальний рак. Це один з найпоширеніших різновидів раку як у чоловіків, так і у жінок. Найчастіше він виникає після 50 років. Основні фактори, що його провокують, це запальні захворювання шлунково-кишкового тракту, генетична схильність може бути, неправильне харчування, ожиріння, спосіб життя малорухливий і, звісно, шкідливі звички. Щоб запобігти виникненню раку товстого кишківника, всім жінкам і чоловікам після 50 років необхідно проходити колоректальний скринінг кожні 2 роки. Особам, які входять до групи підвищеного ризику, один раз на рік. Ніхто не може гарантувати, що людина не захворіє на рак. На жаль, цього неможливо гарантувати. Але при цьому, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 50% випадків захворюванню на рак можна запобігти. Основними факторами ризику розвитку онкозахворювань є тютюнопаління, є алкоголь, є вживання нездорової їжі. От, наприклад, ми знаємо, що повноцінний збалансований раціон може знизити ризики захворювання на рак. Багато фруктів, овочів, харчові продукти рослинного походження, відмова від рафінованого цукру, трансжирів, фастфудів, риба замість червоного м'яса, здорові жири, наприклад, оливкова олія, обмежене споживання Технологічно обробленого м'яса, це копченого, засоленого. За інформацією, знову ж таки, Всесвітньої організації охорони здоров'я, це може запобігти появі деяких видів раку. Відомо, що жінки, які дотримуються середземноморської дієти з додаванням оливкової олії, горіхів, можуть зменшити ризик розвитку раку молочної залози. Ця дієта включає значну кількість рослинних продуктів – фрукти, овочі, цільнозернові, бобові та горіхи. Також жінкам за можливості рекомендовано годувати немовлят грудьми. Це також знижує ризик розвитку раку молочної залози. Важлива фізична активність. Підтримання оптимальної маси тіла може знизити ризик виникнення онконедуг, зокрема раку молочної залози, простати, легенів, товстої кишки і нирок. Щонайменше 150 хвилин помірної або 75 хвилин енергійної аеробної активності на тиждень покращить загальний стан здоров'я. Почати можна з 30 хвилин будь-якої фізичної активності на день. Всім відомо, що не слід засмагати. Ультрафіолетове випромінювання викликає до 90% випадків раку шкіри і виникає фотостаріння шкіри. Необхідно обмежувати час перебування на сонці влітку, особливо шкідливий час – це з 10 до 16 години. Обов'язково користуватися сонцезахисними кремами, сонцезахисними окулярами. Рекомендовано також відмовитись від соляріїв. Солярії так само шкідливі, як і природні сонячні промені. В країнах з низьким і середнім рівнем доходів, що куди належить і наша країна, до 25 випадків раку зумовлено інфекційними захворюваннями, такими як гепатит та вірус папіломи людини. А захиститися від цих інфекційних захворювань, які можуть приводити до раку, можна за допомогою вакцинації. Гепатит Б може збільшити ризик виникнення раку печінки. Щеплення проти вірусного гепатиту Б обов'язкове для дітей першого року життя. Це трьохкратне щеплення на першу добу, в 2 місяці і в 6 місяців. Що стосується дорослим, то ця вакцинація є рекомендованою. Це групи ризику, працівники системи охорони здоров'я і громадської безпеки, які можуть контактувати з інфікованою кров'ю або з іншими біологічними рідинами організму. Що стосується вірусу папіломи людини, він передається статевим шляхом і може призвести до раку шийки матки а також інших статевих органів. Вакцина проти вірусу папіломи людини є також необов'язковою, вона не включена до національного календаря щеплень, але вона є рекомендованою. Рекомендують щеплювати дівчаток і хлопчиків віком 11-12 років. Також хочу нагадати, що потрібно уникати ризикованої поведінки щодо використання бар'єрної контрацепції під час всіх видів сексу, щоб уникнути інфекцій, що збільшують ймовірність розвитку онкозахворювань. І, як уже сказала Олена Валентинівна, слід слідкувати за регулярним відвідуванням лікаря для профілактичного огляду. В Україні діє програма медичних гарантій, яка покриває найважливіші обстеження для ранньої діагностики раку. Детально Олена Валентинівна розповіла про всі пакети медичних гарантій, які можна отримати у нас в Харківській області. Принагідно я хочу зазначити, що рекомендації для населення щодо профілактики ранньої діагностики раку постійно публікуються на сайтах Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я і також на сайті нашої установи. Дякую.
Дякуємо нашим спікеркам за вичерпну інформацію. Нагадаю, з нами у студії були заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації Олена Логвинова та директорка Державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Любов Махота. На цьому ми завершуємо. Дякуємо за увагу.
Дякуємо.
Дякуємо.